Вітаю! Сьогодні у нас щось е, дещо особливе. Ми занурюємось не в статтю чи дослідження, а в детальну інструкцію зі створення браслета макраме. Він називається «Кобра».
Так.
Її авторка Лаура подає це не просто як рукоділля.
Абсолютно.
Вона каже, що це практика для розвитку терпіння, уваги, ну і креативності.
І ось це, власне, найцікавіше. На перший погляд, е, ну, нитки, вузлики, що тут такого?
Саме так. Але наша мета сьогодні – розібратися, що ж ховається за цими простими кроками.
Угу.
Які, можливо, глибші ідеї про навчання, про зосередженість можна витягнути з такого, здавалося б, простого посібника.
Чому кожен етап важливий не лише технічно, а й, скажімо так, психологічно?
Гаразд. Тоді почнімо з самого початку, з підготовки.
Основа основ.
Будь-який проект починається з організації. Лаура перелічує базовий набір – нитки, ножиці, лінійка.
Угу, все стандартно.
Застібка і щось для фіксації. Але вона одразу дає цікаву пораду – взяти два або три контрастні кольори. Це просто для краси чи за цим щось стоїть?
О, це абсолютно функціональна порада, замаскована під естетичну.
Цікаво.
Для новачка, який ще не розвинув м'язову пам'ять, розрізняти нитки – це ключова задача. Коли одна нитка, скажімо, синя, а інша жовта.
Мозок одразу бачить різницю.
Точно, він отримує миттєву візуальну підказку. Зараз я беру синю і обводжу нею жовту. Це знижує когнітивне навантаження.
Тобто не треба щомиті думати, це ліва робоча нитка чи права.
Саме так. Ти просто бачиш колір. Це, ну, блискучий приклад того, як дизайн інструкції може полегшити навчання.
Ще одна деталь, яка мене зачепила – рекомендація відрізати нитки на двадцять-тридцять сантиметрів довше, ніж потрібно.
А, так, класика.
Здається, така дрібниця, але в ній відчувається досвід, здобутий через помилки. Це ніби страховка від розчарування.
Абсолютно. У цифровому світі ми звикли до кнопки «скасувати». Зробив помилку, відкотив назад.
А тут так не вийде.
А тут так не вийде. Цей запас – це фізичне втілення мудрості, що процес рідко йде ідеально за планом. Вузли можуть затягнутися сильніше.
І з'їсти більше довжини.
І знижує стрес, коли нитка закінчується за сантиметр до фінішу.
Тобто виходить, що підготовчий етап – це не просто розкладання речей на столі.
Ні, це створення психологічно комфортного середовища для творчості.
Організація ниток за кольорами, фіксація кінців скотчем – все це, щоб прибрати хаос ще до початку.
Саме так. Це про встановлення сцени. Ти готуєш не тільки стіл, а й свій розум. Коли все на своїх місцях, тобі не потрібно відволікатися.
І можна повністю віддатися ритму плетіння.
І увійти в той самий стан потоку, Лаура ніби каже, вирішить усі технічні питання заздалегідь, щоб потім просто насолоджуватися.
Добре, сцену підготували. Тепер переходимо до головної дії – вузол кобра.
Серце браслета.
Інструкція пояснює, що є основна нитка посередині, наш стрижень, і є робочі нитки з боків.
Якими ми, власне, і плетемо.
І ось послідовність. Взяти ліву нитку, обвести навколо основи, протягнути в петлю, затягнути. Потім дзеркально повторити з правою.
І ключове слово тут – чергування.
Так, ліва, права, ліва, права. Що тут відбувається з точки зору механіки? Чому саме таке чергування створює плаский візерунок?
Ось це і є ядро техніки. Те, що Лаура називає вузлом кобра, по суті, є серією квадратних вузлів. Кожен повний вузол складається з двох половин лівої і правої.
Ага.
І ось тут криється магія. Суворе чергування сторін змушує вузли лягати рівно один на одного. Створюється пласка симетрична стрічка. А тепер уявимо, що ми порушили це правило.
І плетемо лише з одного боку.
Так, лише з лівого знову і знову. Що ми отримаємо?
Напевно, щось перекручене.
Точно. Ми отримали б спіраль. Браслет почав би закручуватися навколо основи. І це теж красивий візерунок, але вже зовсім інший.
Тобто ця проста інструкція «чергуйте сторони» – це фундаментальний принцип, який визначає всю геометрію виробу.
Саме так. І розуміння цього дає набагато більше контролю, ніж просто сліпе повторення кроків.
Лаура також згадує, що з часом руки запам'ятовують рухи. Це звучить майже містично, але ж за цим стоїть реальна наука.
М'язова пам'ять?
Так, як це працює на рівні мозку? Ми буквально створюємо нові нейронні зв'язки за допомогою шматка нитки.
Так, саме це і відбувається. Це називається процедурна пам'ять. Коли ми вчимося чомусь новому, наприклад, цьому вузлу, спочатку активно працює префронтальна кора. Ми свідомо думаємо про кожен рух.
Це повільно і вимагає зусиль.
Дуже. Але з кожним повторенням мозок оптимізує цей процес, передаючи його в інші ділянки, зокрема в мозочок. Рухи стають автоматичними.
Тобі більше не треба думати, тепер нитку сюди, потім туди.
Точно, твої руки просто знають, що робити. Це той самий механізм, що дозволяє нам їздити на велосипеді або друкувати на клавіатурі, не дивлячись на неї.
І щоб цей процес пройшов легше, авторка пропонує геніальну, як на мене, ідею – спершу потренуватися на непотрібному шматку нитки.
О, так, це надзвичайно потужний інструмент.
Вона ніби каже, не бійтеся зіпсувати. У чому психологічна сила такого тренувального майданчика?
Він робить дві речі. По-перше, він відокремлює процес навчання від кінцевого результату. Коли ти працюєш над основним браслетом, на тебе тисне страх, а що як я зроблю негарно?
А на шматку нитки, який все одно викинеш, цього тиску немає?
Жодного. Ти можеш повністю зосередитися на відчуттях. Який натяг нитки правильний, як вузол виглядає, якщо затягнути сильніше чи слабше.
А, і це дає швидкий зворотній зв'язок.
Миттєвий. Ти зав'язуєш десять вузлів за п'ять хвилин і одразу бачиш результат. Це набагато ефективніше, ніж плести половину браслета і лише потім зрозуміти, що робив щось не так.
Гаразд, припустимо, ми освоїли вузол, сплели стрічку потрібної довжини, тепер фінал.
Момент істини.
Момент, коли можна або закріпити успіх, або все зіпсувати. Інструкція пропонує зв'язати робочі нитки міцним вузлом, обрізати.
Залишивши хвостики.
Так. І тут є цікавий технічний момент. Для синтетичних ниток Лаура радить злегка оплавити кінці запальничкою. Це звучить трохи ризиковано.
Ну, це стандартна практика в макраме, але вимагає обережності, звісно.
А які є альтернативи? Для тих, хто не хоче гратися з вогнем або працює з дітьми.
Альтернативи є. Найпростіша крапля суперклею або прозорого лаку для нігтів на сам вузол і на кінчики. Це працює майже так само надійно.
А якщо нитки натуральні, бавовна, наприклад, вона ж горить, а не плавиться.
Точно, для натуральних ниток інший підхід. Можна або зав'язати на самих кінчиках крихітні вузлики, або використати спеціальний клей для тканини. Вибір методу залежить від матеріалу.
Зрозуміло. Отже, технічну частину завершено, браслет не розплететься. Але тут посібник робить цікавий поворот.
Так, від інструкції до натхнення.
Лаура називає наступний етап додаванням авторського характеру і заохочує до персоналізації – намистини, підвіски. Це ніби перехід від ремісника до митця.
І це, можливо, найважливіший етап з психологічної точки зору. До цього моменту людина